Яка найдивніша і найстрашніша подія сталася у вашому житті, але ви й досі не можете її пояснити? Мій батько дуже релігійний, він не вірить у привидів, інопланетян, у щось надприроднє чи незвичне. І до сьогодні, якщо заходить мова про цю історію, він швидко знаходить іншу тему для дискусії. Так от, мій тато, молодший брат і я були в сімейному мисливському таборі, спали в маленькому трейлері на двохярусних ліжках. Це було на наступний день після Різдва, і на дворі було прохолодно, тому ми рано лягли спати, щоб вчасно прокинутись на полювання. Як раптом посеред ночі мій тато прокинувся і почав кричати, ніби на нього напали. Потім він одразу ж почав ридати. Взагалі це був єдиний раз, коли я бачив або чув, як мій тато плаче. Коли він заспокоївся, його налякані сини запитали, що сталося, і він відповів, що йому наснився жахливий кошмар про нескінченний потік води, який змітає сім'ї і топить дітей. Я пам'ятаю добре, що він сказав саме ці слова. Взагалі, те, що наш батько розповідав про свій сон, було дивним. Ви повинні розуміти, що все це було абсолютно на нього не схоже. Нарешті я запитав, чи не потонули ми в його сні, тому що в цей момент я був упевнений, що в цьому видінні був якийсь сенс. Він відповів, що ні, і що всі люди виглядали як китайці. Дозвольте мені почати з того, що в цей час у нас не було доступу до інтернету на наших мобільних телефонах, і ми не мали ніякого доступу до телебачення або новин у нашому мисливському господарстві. Це був ранок двадцять шостого грудня дві тисячі четвертого року, і того самого дня в Азії стався потужний землетрус, який спричинив цунамі, що в свою чергу забрало життя більше двохсот двадцяти тисяч людей. Я все ще вірю в якусь колективну емпатію через цю подію, і як я можу не вірити після цього? Від цього у мене мороз по шкірі, тому що подібне сталося і зі мною під час цунамі дві тисячі одинадцятого року, яке прийшло у Японію. В момент, коли це сталося, я спав, і у моєму будинку не було ввімкнено ні телевізора, ні радіо, але мені приснився дуже яскравий сон. У сні я був на пляжі, і архітектура була японською, вивіски були японською, і загалом всі азіатами були у моєму сні. Гігантська хвиля розбила все навколо. Я пам'ятаю, як намагався допомогти маленькій дівчинці, я не зміг, і нас просто змило. Коли я прокинувся в холодному поту і пішов на роботу, люди говорили про цунамі, і я розповідав цю історію лише трьом людям, бо відчував, що люди подумають, що я божевільний або вигадую. Це не зовсім страшно, але більше дивно. У дитинстві я спав з увімкненим радіо, бо боявся гудків потягів на сусідній залізничній станції. З віком це перетворилося на читання книг з увімкненим світлом і радіо, поки я не засинав. Я аутист і маю нетиповий графік сну. Одного разу я пролив воду на радіо, і радіо зламалося дивним чином. У ньому з'явився дивний трафік, у тому числі радіостанції, які точно не були з моєї рідної країни.
Я був надто малий, щоб зрозуміти все це. Радіо видавало дуже дивний звук. Це був повільний звук, ніби хтось грає на клавішах, але ноти були хаотичними. Сигнал був гучним, і чим довше він тривав, тим більше я розумів, що це не пісня. Це була не пісня, і це було не те, що я мав би почути. Це виглядало як щось заборонене, і, будучи дитиною з надто багатою уявою, я подумав, що це були інопланетяни. Я попросив маму прокинутись і послухати. Вона була спантеличена і сказала, що я повинен або спробувати налаштуватися на іншу станцію, або вимкнути радіо загалом. Я так і зробив, і наступної ж ночі радіо не видавало ніяких звуків. Того року на Різдво я отримав нове радіо. Але цей випадок залишився в моїй пам'яті, і десь у дві тисячі дванадцятому році я прочитав статтю в журналі про незрозумілі звуки по радіо. Я прочитав опис, і це було щось схоже на те, що я чув. Це були не прибульці. Це була російська номерна станція для зв'язку зі шпигунами, зокрема тип, який називається повільним політоном. Кожна нота, яку я почув, була частиною закодованого повідомлення. Я знайшов їх записи в інтернеті і зараз регулярно слухаю, купив багато журналів і перечитав статей на цю тему. Тепер це моє хобі. Я запитала чат джі пі ті, що він думає про російські номерні станції, і ось що він відповів. Це таємничі радіопередачі на коротких хвилях, які, ймовірно, використовуються для зв'язку зі шпигунами або військовими службами. Вони транслюють серію чисел, слів, звуків або шифрів, і часто ці передачі неможливо розшифрувати без спеціальних кодів. Тип номерної станції, відомий як повільний політон, стосується сигналів, які включають довгі, низькочастотні тони, що передаються перед або після основного повідомлення. Вони можуть звучати як довгі, монотонні сигнали, що повторюються з певною періодичністю. Один із найвідоміших приладів – станція ю ві бі сімдесят шість, вона ж жужжалка, яка передає постійний звуковий сигнал із перериваннями на голосові або цифрові повідомлення. Повільний політон зазвичай використовується для привернення уваги приймача або як частина зашифрованої передачі, але його точна мета залишається незрозумілою через секретність і відсутність офіційних пояснень. Давайте також без пояснень поставимо лайк цьому відео. Дуже дякую вам. Це те, що сталося зі мною зовсім нещодавно, і це мене дуже сильно налякало. Я живу один у своїй квартирі, і я фанат ігор у жанрі жахів, тож я прочісував Steam у пошуках крутої гри в жанрі жахів. Я вдягнув навушники, переглянув кілька трейлерів і врешті-решт натрапив на гру під назвою «Хроніки кошмарів. Horror in the Hood». Подивився на сторінку, подивився трейлер, і тут починається найстрашніше. Наприкінці трейлера дуже моторошний голос каже щось на кшталт «Допоможіть мені, будь ласка». І через секунду, буквально через секунду після того, як я його подивився, я чітко почув старий чоловічий голос, який сказав Я можу тобі допомогти. З мого коридору за моєю спиною. Я був у навушниках, тому звук був заглушений, це було не в трейлері. Особливо його сміх був моторошним. Зрозуміло, що я зняв навушники і одразу ж озирнувся. Там нікого не було, тільки темний коридор. Я втупився у нього і повільно, хапаючи лінійку, що лежала на моєму столі, почав підійматися через мить, яка здавалася мені вічністю. Повільно рушив до коридору, схопивши крихітний ліхтарик. Я посвітив на коридор здалеку, але там нічого не було, і щоб освітити коридор повністю, я мав би зайти туди і повернути вмикач, але це було дуже моторошно. Звичайно, там взагалі нічого не було, але мене й досі тривожить це. Тієї ночі я залишив світло всюди увімкненим і досі вмикаю світло в коридорі, коли сиджу за комп'ютером. Через декілька днів після того, як це сталося, я повернувся до перегляду трейлера гри, щоб переконатися, що я можу тобі допомогти не було у трейлері. І я не помилився, цього немає в трейлері. У мене мурахи по шкірі, коли я просто дивлюсь цей трейлер. Ого, це дуже страшно. Зі мною сталося щось схоже, що я також не можу пояснити. Була вже перша година ночі, а я все ще не спав, дивився телевізор, не міг заснути і дуже захопився переглядом якогось історичного документального фільму. Фільм про Туринську плащаницю. Коли вони наблизили плащаницю, мій телевізор почав глючити і зображення застигло на ній. Звук застиг. А потім я почув чоловічий голос, який промовив «Не дивись», неприроднім, глибоким голосом. Здавалося, що він стояв прямо за моєю спиною. Я повернув голову, але там нікого не було. Я живу один, відколи померла моя дружина. Моя дочка і онук приїжджають іноді, але тієї ночі я був один. Я живу в сільській місцевості Ірландії, і хоча це не моє перше родео з привидами, цей досвід здавався особливим. І я не знаю чому. Телевізор, до речі, повернувся до нормального режиму через пару секунд після того, як я почув «не дивись». Мені вдалося знайти документальний фільм і прочесати його на предмет цих слів. Досі не знаю, звідки вони взялись. Чомусь це мене дуже налякало, і, якщо чесно, я пішов спати трохи наляканий. Тому зараз, коли я бачу хоч щось про Туринську плащаницю в рекламі чи в новинах, мене пробирає дрож. Той голос звучав надзвичайно глибоко, я ніколи не чув такого голосу, великий баритон, я не знаю, як ще це описати. У мене мурахи по шкірі, коли я це пишу, а я багато чого бачив за своє життя на цій землі. Я прожив уже сім десятиліть, і я знаю, що це не звучить страшно, але мені не подобалась глибина голосу, саме глибина, особливо те, що телевізор глюканув саме в цей момент, фу гидота.
Я жила в маленькій квартирі з однією спальнею. Одного разу моя кішка проходила повз двері цієї спальні, подивилась на стіну над моєю головою, завмерла, розпушила хвіст і зашипіла. Вона почала дуже повільно рухатись вбік, дивилась на зону над моєю головою. Я одразу ж підняла голову, там нічого не було. Коли вона наблизилась до дверної рами, швидко втекла. Я встала, щоб перевірити, чи з нею все гаразд, і коли я проходила повз телевізор, він переключився з каналу на статичний сигнал. Моя кішка дуже хотіла вийти з квартири, і я вийшла разом з нею на вулицю. Телевізор повернувся до нормальної роботи, і, картаючи себе, я відчинила двері, щоб повернутись назад. Як тільки я зробила один крок, телевізор повернувся до статичного сигналу. Тому я вирішила залишитись на дворі з кішкою, поки вона не заспокоїться, і нічого подібного більше не траплялося. Я все ще іноді думаю про це. Я недовго жив в орендованому будинку, який належав церкві в маленькому містечку у Флориді і був побудований в тисяча дев'ятсот восьмому році. Щовечора близько восьмої години я чув човгаючі кроки, що долинали з кухні. Якщо я заходив на кухню в цей момент, вони зупинялися. Якщо я повертав голову, щоб подивитися на кухню з кабінету, то кроки також зупинялися і продовжували йти в той самий момент, коли я знову відвертався. Це тривало приблизно п'ять хвилин щоночі. Це було близько дванадцяти років тому. Якщо хтось бачив щось подібне, дайте мені знати. Ми з подругою їхали додому зі шкільної вечірки, на якій ніхто з нас не пив і не вживав наркотиків. Це було близько третьої години ночі, температура на вулиці мінус тридцять, дорога пролягала через сільську місцевість. Всю дорогу додому ми з нею розмовляємо про звичайні речі, про те, що сталося на вечірці, про хлопців, які нам сподобались. Хоча більшість дівчат-підлітків дуже балакучі, ця подруга була особливо балакучою. Здебільшого я просто слухала її і іноді реагувала на все, що вона говорила. Люблю таких друзів. Тому, оскільки вона говорила здебільшого і не вимагала великої участі, я іноді відключалась, дивлячись у вікно. У цей момент ми були приблизно за п'ять-сім хвилин за містом, їхали по шосе, ймовірно, зі швидкістю сімдесят п'ять-дев'яносто кілометрів на годину. До речі, тут поблизу жодних служб не було, що працюють загалом у місті. Коли ми звертаємо за ріг, я зосереджуюсь, слухаючи розмову, коли через лобове скло помічаю світлі очі на узбіччі дороги, і фари не повністю освітлюють те, що там було. Очі були зелено-жовтуватого кольору, і вони були на висоті близько трьох метрів над землею. Спочатку я подумала, що це мандрівник або хтось, хто повертається до міста, але очі людини не світилися б, і ніхто не буде йти так далеко від міста або будинків, коли на дворі так холодно і пізно. У місті було населення менше тисячі. Коли ми під'їхали ближче, виявилося, що ця істота має козячі ноги і стоїть на двох ногах. Його руки опускаються по боках, як у людини, і здавалося, що він навіть мав якийсь темний одяг на верхній половині тіла.
У нього було щось схоже на козячі роги, які вигиналися, але йшли вгору. У цей момент моя кров повністю охолола, і я відчула повноцінну інстинктивну реакцію застигання, волосся на потилиці стало дибки. Я пам'ятаю, як почула свій власний безтілесний голос в голові, який промовив: «Я не повинна була цього бачити, це неправильно». Я навіть розплакалась. Ми проїжджаємо повз нього відносно швидко, а я не можу перестати думати про те, що це було. Моє сприйняття часу після цього було трохи дивним через паніку. Через секунду перед нами вогні міста, і я розумію, що моя подруга більше не розмовляє. Я повернулася до подруги і боязко сказала зі сльозами на очах: «Вибач, а що ти там говорила? Я, мабуть, божеволію, бо мені здалось, що я щось там бачила». Вона впевнено відповіла: «Ні, ти не збожеволіла, бо я теж це бачила. Воно було схоже на козу, чи мені здалося». Отже, вона теж це бачила, і ми поняття не мали, що це було. Ми обидві походимо з мисливських родин, і я знаю, що найлегше було б сказати, що це був лось, який стоїть на задніх ногах, але передні лапи лося чи оленя ніколи не прилягають до тіла в такій позі. Вони завжди трохи вигинаються назовні, і істота була схожа на людину у своїй позі, була дуже важка. Можна подумати, що це ведмідь, але він мав роги і вигнуті задні ноги. Я ніколи не бачила лося, який стоїть просто так, зазвичай на задніх лапах він, коли б'ється. І наші реакції були дивними. Ми обидві були зачаровані і налякані на деякий час, кров холонула в жилах. Ми згадували це ще кілька разів, але зараз ми більше не підтримуємо зв'язок. Вона смішно продовжувала називати це козлиною справою. Дякую кожному, хто додивився цей хорор до кінця. А зараз загадка. У темній кімнаті чуєш ти кроки. Нікого не видно, лиш вітер жорстокий. Двері скриплять, тіні бігають всюди. Хто це прийшов, коли ти один будеш? Пишіть свої варіанти в коментарях, а правильна відповідь уже в описі під відео.